Всім привіт! Компанія STvega. Зараз ми вам показуємо машини для нарізки сухофруктів Sweet Dry H200 машина. Ця машина може нарізати сухофрукти, такі як курага, сушені манго, сушені апельсини, цитруси, там, банани, диню і так далі. Зараз ми проведемо декілька експериментів, покажемо, як вона нарізає. З чого складається ця машина для початку? Ця машина, вона так називаємо гільйотинного типу. Тобто тут працює гільйотинний ніж, він працює зверху донизу, таким чином він нарізає продукцію. Ніж у нас стоїть такий Т-образний, тобто вона нарізає не лише на полоски, вона буде нарізати у нас на кубики. В даному випадку у нас стоїть ніж 10 на 10 мм. І ми з вами будемо спочатку нарізати манго, сушене манго. Далі ми потестуємо з курагою та з іншими сухофруктами. Машина може комплектуватися мотором 380 трьохфазний або на 220 двохфазний, в залежності від того, які у вас є ваші переваги, або чи є у вас на виробництві трьохфазне 380 підключення. Трьохфазний мотор буде набагато краще, звичайно, він буде потужніший і більш економний. Але також можна використовувати двохфазний 220 вольт мотор. Яким чином працює саме ця машина? Тобто тут є транспортна лента, продукт подається на транспортну ленту, тут є прижимний валік механізм, він прижимає продукт і далі ніж його в гільйотинному типі так і нарізає, як я вам казав. Ця машина тут використовується, можна налаштувати різний хід. Тобто я зараз відкрию кришку, щоб ви могли побачити. І у нас стоїть такий от колінвальний тип. Тобто ми можемо налаштувати цю машину. У нас ексцентрики такі, ми можемо підвинути ближче до центру або роздвинути до центру, таким чином збільшити шаг нарізки ножу. Тобто ми таким чином можемо не центрувати, а ми можемо робити різний шаг ножу, і таким чином ми можемо зробити різний тип нарізки. Зараз ми будемо тестувати нарізку, це сушений манго. В залежності від типу сушки, тобто він може бути більш сушений, скажімо так, і більш такий жорсткий, да? Він може бути більш такий вялений, тобто більш гнучкіший. Тут яким чином ми можемо налаштувати саме ніж? Тобто, чим більше ніж буде впиратися, скажімо так, в стрічку, тим буде краща нарізка, але таким чином ми можемо трохи побити стрічку, і таким чином треба час від часу заміняти цю стрічку. Якщо ми зробимо ніж лише якби в рівень стрічки, то він буде трошки недорізати, і це буде гарно для продукту, який такий не сильно, скажімо так, як правильно сказати?
Сухий.
Не сильно сухий, да, дякую, але він буде більше, скажімо так, зберігати нашу стрічку. Зараз ми покажемо, закинемо вам декілька продуктів і покажемо, як воно буде взагалі нарізати. Спочатку давайте закинемо манго.
Непогано, погано порізав.
Тому що він сухий.
Дуже сухий, вона до кінця його не прорізає. Зараз ми його порізали, ми положили його шкурочкою донизу. Зараз ми його положимо шкурочкою наверх і подивимося, чи буде від цього якийсь певний результат. Поїхали. Нема ніякого результату. У нас виходить, що вона його не дорізає. Зараз ми положимо ще один манго, наприклад.
Більш вологий.
Якийсь виберемо більш вологий. Отакий, наприклад. А? Ми його теж положимо шкурочкою наверх. Частково вона його порізала, частково ні. Манго такий більш не такий сухий. Включаємо машину. Да, тобто, якщо манго такий більш вологий продукт і він не сильно сушений, то вона буде його нарізати на такі квадратики, бачите? Тобто у нас виходить
Або квадратики, або полосочки.
квадрати або полосочки в залежності від того, який продукт у нас є. Зараз, окрім манго, ми наріжемо курагу. Зараз ми візьмемо курагу і положимо також курагу і запустимо курагу. Курага, відмінність від манго, вона не така суха, тобто ми бачимо, що вона не настільки засушена, і тому вона буде добре, непогано, добре її нарізати. І так, запускаємо машину. Тобто ми бачимо, що курагу вона нарізала такими гарними ломтиками, вони всі розпадаються, якщо ми беремо. Тобто ми можемо додати ці ломтики в продукт, який нам необхідно, скажімо так. Це може бути якісь сухі завтраки, це може бути якісь каші чи будь-які якісь кондитерські вироби. От вона буде нарізати такими ломтиками 10 на 10. Дуже важливо, наскільки продукт засушений. Чим більш засушений продукт, тим важче його порізати і тим більше треба втоплювати ніж у стрічку для того, щоб його порізати. Якщо продукт не сильно засушений, тобто, наприклад, як от сушена диня або сушена маракуя, тобто ми можемо таким чином порізати цей продукт набагато краще, ніж, наприклад, якийсь плоский продукт, наприклад, як там сушене манго, коли вона майже така жорстка, жорстка, суха планочка, де її важко розрізати. Зараз ми показуємо суху диню, наприклад, да? Запускаємо машину.
Продукт трохи налипає на ніж, да? Тобто ми бачимо, що йде, от покажи, Сергій. Продукт налипає на ніж, тому що продукт досить, досить, досить в'язкий. Але після цього рано чи пізно він буде, скажімо так, розвалюватись. Тобто ми бачимо, що він повністю прорізаний, але структура продукту є така,
Дуже багато сахару.
так, да, що дуже багато сахару, він дуже липкий. Тобто навіть ви бачите, що
Ну, його треба пускати по одному просто, щоб він виходив, а потім подавати трошки інше.
ну, воно, якщо ми кидаємо, от покажи, будь ласка, тут, якщо ми кидаємо продукт, тобто він в будь-якому випадку буде відвалюватися йти, але потрібно його буде руками потім розділяти на такі елементи. Це не проблема машини, це проблема безпосередньо самого продукту. Тобто продукт сам дуже такий сахарний, він прям липкий.
Давайте пустимо по одному.
Давай.
У мене вже не чисто, воно, в принципі, таке.
Тобто воно продукт розрізає, просто за рахунок того, що продукт дуже липкий, він прилипає один до одного.
Ні, так по одному пускати, то воно ріже набагато краще. Давайте ще по одному кинемо. Чудово. По одному. Треба рівнять, вирівнювати. Не боком, а рівно.
Так, тобто ми бачимо, що продукт прорізається, але він налипає один на одного. Якщо цей продукт буде менш сахаровмісний, цукровмісний, такий може бути як яблука, груші там, чи будь-які інші, вони будуть набагато краще нарізатися. Цитруси також будуть краще нарізатися. А продукт такий цукровмісний, як, наприклад, да, що він налипає один на одного.
Ні, ну він нарізає гарно. Питання ж в тому, що він дуже, да, що дуже багато
Питання, він просто налипає. То нам після нарізки потрібно зробити так, щоб його вручну сахарну пудру, це цукрову пудру, да, можливо так.
посипати пудрою може.
Можливо, є сенс взагалі нанести цукрову пудру не безпосередньо на стрічку і на ножі. Да, постійно наносити цукрову пудру для того, щоб
Тоді вона буде чистити ножі, вона не буде налипати на нього.
да, і воно не буде налипати. Так, це гарна цікава ідея.
Звісно, це машина, це бюджетний такий варіант, да, це вартість всього там буквально там до там, декілька тисяч доларів. Вона може нарізати там 200-300 кілограм різних сухофруктів. І тут що ми можемо зробити? Тобто тут є спеціальний механізм, який збирає, скажімо так, весь продукт з валіку, да, і закидує його, да, з-під нього, і закидує його безпосередньо на ножі.
Під нього, під нього.
Ми також можемо регулювати прижимним механізмом цей валік. Тобто, якщо продукт у нас, ми можемо або дуже щільніше прижати до стрічки, або взагалі його підняти, якщо у нас продукт який досить великий. І таким чином ми можемо регулювати степінь прижиму, тобто сильніше або слабше його прижимати. Також ми можемо, як я казав раніше, ми можемо прижимати, більше зробити так, щоб ніж входив в стрічку, так, він буде її трохи травмувати, але він буде різати не під рівень, а він буде різати, наприклад, на міліметр чи на 2 міліметри в глибину рівня, і таким чином набагато щільніше прорізувати продукт. Для цього потрібно використовувати, ця машина, вона підійде для продуктів, які не сильно такі прям тянучі або не цукровмісні, не сильно жорсткі, але більшість продуктів вона зробить. Якщо ми кажемо про більш потужнішу машину, да, яка може там чітко прорізати, то це вже рівень машини там 15, 17, 20 тисяч євро, доларів, скажімо так, і це вже таки для більш потужних підприємств, але для малого підприємства або для невеликого підприємства машинка вартістю там декілька тисяч доларів, вона, по-моєму, десь щось коштує, щось біля 2000 доларів, вона підійде, якщо ви займаєтесь сухофруктами і вам потрібна ця нарізка. До речі, ця машина це із серії Gilo, це машини Gilo, вони є різної комплектації, різна ширина стрічки, різна ширина ножу, різний шаг ножу. Ця машина може підходити також для нарізування не тільки сухофруктів, але і простих продуктів, таких як огірок, наприклад, там яблуко там, та інше.